Лежати, молодці, у всіх лежати. Смаколик кидаємо перед собакою. Команда не можна.
Не можна, Спарк.
Не можна.
Ні.
На мене. І даємо свій смаколик. Браво!
Прям біля лапи лежить.
Молодець! Супер! Молодець! Тоня, зробіть, будь ласка.
Молодець. Лежати. Не можна. Ні.
І дали маленький шматочок.
Ні.
Браво! Вона не має підбирати там.
Ні.
Не поспішайте, не поспішайте. Отак, молодець.
Лежати не можна. Чекати. Чекати. Ні. Не можна.
Браво! Мол...
Не можна.
Супер!
Не можна.
Ремушка, я дивлюсь, у всіх виходить. Кому допомога треба, молодці. Команда гуляй, погралися, але обережно на тому місці. Там ваша їжа валяється. Кайна вже доїдає. Ай, молодець! Похвалили, погралися, побавили собачку. Ай, молодець, справа, зліва. Не відходимо від цього місця. На місці погралися. На місці похвалили. Молодець, браво! Ай, не підбирай з землі. Молодець. Ще, ще ні. Ми ще працюємо з їжею, потім будемо допивати. Да. Молодець. Знову сидіти.
А йди сюди.
Назад. Отак. Браво, молодці. Назад. О, молодці. Їжа в руці. Ви перед собакою. Перед. Молодці. Лежати.
Лежати.
Шаг назад. Нога. Отак. Молодець, Аня, да.
Лежати.
До кінця. Лежати. Молодець. І команда чекай.
Чекай.
Браво! Обережно там ветки. Молодці всі. Леся, як у вас там?
У нас лежать тяжело.
Я з...
Міра.
Не пос... Повільніше рухи. Молодці!
Лежать. Дорис.
Не поспішайте, повільніше. Дуже. За... Нос не тіряйте, не втрачайте. Отак. Молодець! Браво!
Лежать.
Не поспішайте забирати руку. Браво! Молодець! Команда стій! Стій! Обережно там позаду вас собачки біжать. На себе увагу.
Стояти.
Рука на себе, трошки подивіться на мене. Стояти.
Стояти.
Не поспішайте. Отак, стояти. Бра...
Стояти.
Спарки, увага на себе. Браво. Ні. <laughs> Браво, молодець. Вже дали і знову трошки раз і забрала одразу руку. Оп. Молодець. Браво. Подивився, молодець. Знову увага. Ай, браво, молодець. Спаркі, чудовий хлопчик сьогодні. Браво, Юкі, чекай.
Стояти.
Отак, молодець. Стояти, браво. З, по- з позиції стояти, вниз рука. Ось вона стоїть. Отак була рука. Перевертаємо, лежати.
Лежати. Лежати.
Отак, молодці. Але дивіться, Кайна зробила п'ять кроків. Да, вона була перед іграшкою, Наташ, отут. А дивіться, куди перемістилася. А ми намагаємось на одному місці залишатися. Повертаємо.
Якусь річ, паличку, іграшку, ви на паличку маєте орієнтуватися. Леся, що у вас там ста? А, все нормально. Да. Орієнтуватися на іграшку, біля якої ви всі вправи робите. Молодець. Давайте ще раз. Стояти, рука знизу вгору. Зни... Дуже високо.
Стояти.
Стояти. Отак, да.
Стояти, чекати.
Бачите, вона нас скочує. Давайте.
Чекати.
Двох. Стояти, молодець.
Чекати.
Зупинилась собачка на мене. Собачка стоїть. Володь, ви аж дивіться, м'ячик там. Ви маєте на щось реагувати, щоб ви на місці зупинялися, щоб ви не крокували до мене, а на місці, отак. Або ближче з м'ячиком до мене, ближче. З м'ячиком, щоб, якщо хочете. Да, молодці. Стій. Ні, м'ячик можете кинути, але ви на нього орієнтуєтесь, щоб ви не відходили від цього місця. Ми працюємо на місці. Молодці. Молодці. Ще раз. Рука біля морди.
Стояти.
За ніс собаку. Лежати. Собака лягла. Не поспішайте. Ляж. Браво, Юкі, молодець. Тоня, тільки голосом, без жестів. Молодець. Да. <laughs> А ручки-то вот они, молодець. Браво. Так. Не поспішаємо, молодці.
Стоять.
Браво. Ще раз. Сидіти, стояти. Сидіти, стояти. Декі... Три повтори. Сидіти, стояти.
Сидіти. Молодець. Стояти.
Отак, не, не поспішайте. Біля носу, ближче до носу, щоб вона не хапала, а встала разом з рукою.
Стояти.
Ви, ви висмикуєте руку. Ні, прям біля носу прикрили пальцем. І вона за ніс, да, і підтягуєте.
Стояти.
От, от дивіться, як з парки, прям рука біля носу. Бачите, вона не вірить. Вона хоче, вона хоче вирвати їжу.
Сидіти.
Молодці!
Молодець.
Браво! Супер!